Останні гіганти сіетлівського гранжу гурт Pearl Jam випустили новий альбом під назвою Dark Matter. Альбом був записаний всього за три тижні в Каліфорнії і, згідно з прес-релізом, передає загальний дух групи творчих однодумців, які грають так, ніби від цього залежить їхнє життя. Продюсером запису став Ендрю Вотт, відомий за роботою з Rolling Stones, Озі Осборном, Іггі Попом та безліччю інших артистів вищої ліги. Музикант Майк Макріді сказав, що в процесі запису альбому Ендрю змусив їх грати так само жорстко, мелодійно і вдумливо, як вони це робили протягом довгого часу. Pearl Jam – це одна з провідних гранж-груп, що сформувалася в Сіетлі в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Вони відіграли важливу роль у популяризації гранжу та альтернативного року на початку дев'яностих. Гурт здобув широку популярність завдяки своєму дебютному альбому Ten, який розійшовся накладом понад тринадцять мільйонів копій тільки в США. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вони відмовилися від жорсткого просування свого наступного альбому на знак протесту проти завищених цін на квитки на рок-концерти. Новий альбом Dark Matter – це дванадцятий студійний альбом за їхню тридцятирічну музичну кар'єру. Гурт доволі оригінально презентував новий альбом. Для цього вони влаштували на одну ніч глобальну театральну виставу з візуальними ефектами під назвою Dark Matter in the Dark в більш ніж п'ятистах кінотеатрах по всьому світу. Pearl Jam, як і раніше, активні і високо цінуються шанувальниками гранжу та альтернативного року. У дві тисячі сімнадцятому році їх занесли в зал слави рок-н-ролу на знак визнання їхнього видатного внеску в розвиток рок-музики. Pearl Jam, як і раніше, активні і високо цінуються шанувальниками гранжу та альтернативного року.